Вітаю, колеги! Рано чи пізно у любого любителя хорошого звуку виникає потреба розділити смугу частот на відтворення різними акустичними системами. Сьогодні ми поговоримо про активні кросовери, щоб підключити сабвуфер, так званий, і так званий топ. Це двохсмуговий активний кросовер. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб у сабвуфер та у акустику, яка відтворює більш високі частоти, так званий топ, прилітало те, що вона в змозі відтворити. Скажімо так, у сабвуфер нам потрібно загнати смугу частот від 40 Гц і десь до 150. Цифри я взяв з пальця, вони можуть бути інші і в залежності від того, що акустика здатна відтворити. А у топ ми повинні загнати частоту від 150 Гц і вище, до 20 кГц. Враховуючи те, що топ уже має всередині пасивний кросовер, нас ці проблеми вже не хвилюють. Про них потурбувалися розробники на заводі цієї топової акустики. А, припустимо, ми докупили субнизовий динамік, субнизову колонку, тому що нам не вистачає низів. Або ми хочемо створити їх значно потужнішими, або значно глибшими. Мається на увазі по діапазону відтворюваних частот. І нам потрібно цей сигнал якось, який приходить з нашого джерела звуку, розділити на дві акустичні системи. Найпростіший спосіб – це розділити фільтром першого порядку. Фільтр першого порядку складається із одного реактивного компонента. В даному випадку розглянемо фільтр нижніх частот, який складається із резистора та шунтуючого його на землю конденсатора. Сюди ми подаємо сигнал, а звідси ми сигнал знімаємо. І амплітудно-частотна характеристика в логарифмічній шкалі буде мати не так, як малюють в інтернеті, що от йде, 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 а потім йде зріз. А насправді вона вже з 0 Гц до 20 кГц, припустимо, вона вже з самого нуля буде мати спад. І спад цей буде рівний рівно 6 дБ на октаву. Кожна октава на 6 дБ сигнал нижчий, тобто в два рази, грубо кажучи. І такий фільтр є найпростішим, і він має один хороший плюс. Він не крутить, так звано, не крутить фазу. Він є фазолінійним. ФЧХ цього фільтра, якщо взяти 0, то тут буде плюс 180 градусів, там буде мінус 180, то в нього фазова характеристика буде приблизно така плавно спадаюча. Він називається фазолінійний фільтр. Але такий фільтр нам не підходить для цієї акустики, тому що у нас частота розподілу буде дуже розмита. І для того, щоб ну, коли в нас буде дуже такий плавний спад і дуже плавний підйом, то частина низів буде прилітати у топ, і частина високих і середніх частот буде прилітати у саб. Нам потрібно, назвемо так, вищий порядок розділення частот. Що ж таке порядок? Порядок – це умовна величина, яка характеризує коефіцієнт спаду або підйому частоти в залежності від, верніше, спаду чи підйому амплітуди в залежності від частоти. Так от, перший порядок – це найпростіший фільтр, він характеризує 6 дБ спад на кожну октаву. Тобто ми підняли в два рази частоту, в нас амплітуда в два рази зменшилася. І якщо на 0 Гц в нас сигнал ідентичний, припустимо, на 50 Гц в нас він втратив 10%, вірніше, навіть не 10, так щоб простіше було рахувати, на 50 Гц він в два рази слабший, на 100 Гц він в 4 рази слабший, а на 200 Гц він в 8 разів слабший. Але навіть до 20 кГц частинка його буде проходити. Нам потрібно фільтр вищого порядку для того, щоб ця характеристика була значно крутіша. А фільтр другого порядку, він буде мати трошки іншу характеристику. В нього спочатку спад буде не такий, буде більш пологий, а потім через точку розподілу уже рівно в два рази швидше буде завалюватися його частотна характеристика. Тобто уже буде не 6 дБ на октаву, а 12 дБ на октаву. Тобто у 4 рази буде спадати сигнал кожної октави. І, здавалося, все класно, ми можемо зробити найпростіший фільтр четвертого, перепрошую, другого порядку, а він складатиметься із індуктивності, зашунтованої конденсатором. Ну і ще додамо резистор для того, щоб контролювати добротність. Поясню для чого. <clears throat> Перепрошую. І цей фільтр уже на виході буде мати після частоти резонансу, як ми знаємо, котушка індуктивності із конденсатором утворює на певній частоті резонансний контур. І після цього моменту у нас сильно зривається фаза. І це вже не фазолінійний фільтр, через те є проблеми, якщо ми пропустимо через фільтр нижніх частот на сабвуфер, а через фільтр верхніх частот, в якого тут буде конденсатор, а тут індуктивність, на топ, у нас не зійдеться фаза. Більше скажу, фільтр другого порядку розвертає фазу на частоті розподілу на 45, перепрошую, на 90 градусів. І якщо ми включимо фільтр верхнього і фільтр нижнього порядку, то в нас результуюча фаза буде 180 градусів, а це протилежні напрямки. Таким чином, АЧХ на стику саба і Топа буде мати суттєвий провал вплоть до нуля. Ну, не до нуля, тому що в них різні частотні характеристики, але в ідеалі, якби вони відтворювали ідеально рівно, то ця АЧХ мала би провал до нуля, і це би дуже було некомфортно для слуху. І що можна зробити? Можна просто розвернути фазу фізично, помінявши плюс і мінус в динаміку на топовій акустиці. Таким чином, ми нівелюємо цей провал, у нас тут буде замість провала невеличкий горбик. Такий невеличкий, але він не буде сильно суттєво замітний на слух. Можливо, помічали в пасивній акустиці, в пасивних фільтрах вашої акустичної системи, якщо у вас двохсмугова, то чомусь пищалка включена на виворіт. А якщо у вас трьохсмугова акустика, то у вас середньочастотний динамік включений в протифазі. А це саме для того, щоб на частотах розподілу не було фазового подавлення сигналу на виході. Тобто результуючий сигнал, щоб мав фазолінійну характеристику і не було затухання сигналу на частоті розподілу. Так от, ми можемо використати фільтр другого порядку, але оскільки нам потрібно розділити частоту 150 Гц, в нас має бути дуже великий конденсатор і дуже великий дросель. І ми це маємо засунути. А ми уточнимо, що це буде використовуватися розділення до підсилювача. Потужності від цього фільтра нам не потрібно, але дросель і конденсатор все рівно мусять бути великі, тому що низька резонансна частота. Так от, ми будемо використовувати підсилювач, верніше кросовер, так званий активний фільтр. І ще перед тим я хочу сказати, що є три основні так звані характеристики цих фільтрів, функції так звані. Є функція Баттерворта, вона має найбільш гладку АЧХ в смузі пропускання, а потім такий плавний завал з характеристикою 12 дБ на октаву. Є функція Беселя, вона це звичайний класичний фільтр другого порядку, він має таке плавне затухання, а потім, звичайно, тих самих 24-12 дБ на октаву. Так от, функція Баттерворта має таку покручену фазочастотну характеристику. Функція Беселя має більш плавну характеристику. Ну і є ще одна функція Чебишева. Це так звана з дуже різким спадом АЧХ, але перед цим спадом є кілька таких не знаю, як це назвати, заковирок. Тобто вона має дуже крутий спад, але має нерівномірність у смузі пропускання. Така функція нам для звуку не підходить кардинально, ми її І оця функція також не підходить, тому що вона буде давити частину корисного сигналу. Використовуємо функцію Бесселя. Функція Бесселя регулюється добротністю цього контура, і, звичайно, замість таких компонентів, як дросель і конденсатор, ми можемо використати активний фільтр на операційному підсилювачі і добитися тих самих результатів. Але дивіться, замість того, щоб обертати середньочастотний чи там високочастотний динамік на виворіт, міняючи полярність його, такі два вчені, як Лінквіц і Райлі, дійшли до висновку, що якщо включити два, грубо кажучи, фільтри Баттерворта послідовно, то в результаті фаза повернеться аж на 180 градусів. Якщо в нас буде один фільтр високих частот, а другий фільтр низьких частот, один із них поверне фазу з відставанням на 180 градусів, а другий з випередженням на 180 градусів. В результаті в точці кросування в нас фаза буде повернута на 360 градусів, тобто на повний оберт, а 360 рівноцінно нулю. Таким чином, просто з'єднавши два послідовно фільтри з функцією Баттерворта, ми отримуємо поворот на 180 градусів на частоті розподілу, і два таких фільтри в нас дають лінійну фазову характеристику на частоті розподілу. Я зараз вам це продемонструю. Дивіться, я тут в одній програмі. Так, перепрошую, в мене тут дещо впало. В одній програмі просто зробив емуляцію такої схеми. Так, я думав, що я нажав на паузу, перепрошую. Дивіться, і попробуємо. А частота розподілу тут зараз 150 Гц. Попробуємо включити те, що приходить на топ. Ну і давайте попробуємо те, що приходить на саб. Не знаю, чи буде чути, але тут насправді в мене все на полочках дзеленчить. І дивіться, тут я показав, наскільки гарно падає частота. Зараз частота від 10 до 5 кГц. Наскільки гарно працює фільтр нижніх частот і наскільки гарно працює фільтр верхніх частот. Тобто в саб не будуть прилітати ні середина, ні верхи, а субнизи не будуть прилітати в верхню акустику.
І от я до виходу підключив через два однакових резистори для того, щоб подивитися характеристику зшивки. Зшивка в нас получилася майже ідеально рівна амплітудно-частотна характеристика. Ну, є чуть-чуть, можливо, на десяті долі децибела провал, але це не суттєво. Добротністю оцих резисторів в зворотньому зв'язку можна добитися або чуть-чуть випуклості, або чуть-чуть опуклості, впуклості, як це правильно назвати. Таким чином, це можна підрегулювати. І єдина проблема в цьому фільтрі полягає в тому, що для того, щоб його переналаштовувати, він зараз налаштований на 150 Гц. Нам, наприклад, потрібно його переналаштувати на 100 Гц чи на 70, це не важливо. Нам потрібно поміняти номінали або конденсаторів фільтрів, або резисторів. І нам потрібно поміняти одночасно 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 резисторів. Чесно кажучи, я не зустрічав у природі змінний резистор, який складається із 8. Максимум я бачив це 5. Це 4 плюс 1 додатковий, якийсь там логарифмічний ще й до того. А щоб 8 було, я такого не бачив. І, здавалося б, фільтр хороший, класний, відповідає всім моїм необхідним вимогам, але ось така от ситуація з переналаштуванням даного фільтру мені трошечки затормозила весь процес. Що ви думаєте з цього приводу і чи вартує заморочуватися із фільтром четвертого порядку? Чи достатньо викинути ось цю праву половину, залишити лише фільтр другого порядку і розвернути, наприклад, саб або топ на 180 градусів, тобто помінявши полярність на його вході. Це спростить до того, що буде потрібно міняти лише 4 номінали резисторів: 1, 2, 3, 4. Звичайно, буде трішки гірша крутизна перехідна, але я думаю, що це суттєво не вплине на звучання. І, в принципі, я не зустрічав таких фільтрів готових чомусь, тому що це складно. А фільтри, до речі, які ви купите на Аліекспресі, це насправді фуфло, яке крутить фазу. А фаза, я нагадаю, верніше не нагадаю, просто уточню, що фаза сама по собі, вона ніякого змісту не несе. Вона несе зміст тільки у поєднанні з іншим сигналом. От дивіться, що таке фаза? Так, я наведу фокус. І, допустимо, ми маємо фільтр першого порядку. Це резистор, зашунтований конденсатором. Коли ми подаємо на вхід якийсь сигнал, то на виході, допустимо, прямокутний. А на виході ми получимо цей сигнал, але з деякою затримкою, тому що конденсатор повинен зарядитися. Крім того, форма сигналу спотвориться.
Він буде спочатку експоненційно рости, а потім, після того, як сигнал впаде, він буде експоненційно спадати. Вірніше, не так, а отак. І вийде такий горб акули, скажімо так. Тобто він, якщо його накласти, він буде виглядати ось так, а потім ось так. Як бачите, він буде з деякою затримкою, причому він ще й буде менший по амплітуді. Якщо це буде синусний сигнал, то я нагадаю, що оцей сигнал — це є похідна від цього. Грубо кажучи, це є інтегруюча похідна. То від синуса похідна буде синус, він просто буде з затримкою. Якщо частота сигналу невелика, то ця затримка, яка є постійною, тому що є таке поняття, як постійна часу, вона завжди постійна. Коли частота висока, то ця сама затримка в долі секунди вже може розвернути фазу на 180 градусів. Тобто оцей сигнал повернутий в одну сторону, а цей сигнал повернутий в іншу. Таким чином, якщо ви складете два протифазних сигнали, у вас в теорії вони взагалі пропадуть, ну а на практиці у вас буде просто значне затухання, ну і появиться на вашій АЧХ акустиці, АЧХ вашої акустики так звана гребінка і ефект фленджера. Так от, що я хочу сказати, що я за те, щоб використовувати правильні фільтри, не просто фільтри, а ще й фазолінійні фільтри, якими, до речі, є FIR-фільтр. Це є цифровий фільтр, по-моєму, перекладається як Finality Impulse Response, тобто кінцева імпульсна характеристика. Він насправді, якщо би на нього подати такий сигнал, то він би зробив просто отак. Не було би цього зсуву. Тому що він спочатку буферизує, обробляє, а потім випльовує. Але в ньому є один мінус, він жере дуже багато ресурсів, і крім того, він дає певну затримку в розповсюдженні сигналу. Це може суттєво вплинути на, наприклад, для тих, хто грає на барабанах, чи тих, хто грає на піаніно, чи на гітарі, чи співає, ви будете чути свій голос з затримкою. Ми цей варіант зараз не розглядаємо, він вже більше для кінцевого зведення, а для реального часу я поки що хочу побавитися із фільтрами реального часу, скажімо так. І для цього ще раз вам покажу. От такий от фільтр. Попробуємо ще раз прослухати. Оце топи. А це саби. Наразі у мене все. Я би хотів почути ваші думки з цього приводу. Ну і побажаю всім, звісно, хорошого і якісного звуку.